Мій чоловік залишив мені напівзруйнований дім у Москві, а моїй доньці дістався чудовий будинок у столиці. Мій зять назвав мене слабкою і виставив за двері. Спустошена, але підштовхнута цікавістю, я поїхала до Москви, і коли зайшла в дім, побачене приголомшило мене. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Я слухала заповіт Федора так, наче відчувала на шиї повільне, терпляче лезо. Нотаріус читав рівним голосом. Папір шелестів між пальцями, а мені здавалося, що кожне слово лишає різку риску на моїй шкірі. Софія отримувала квартиру в Києві. Мені лишали дачу десь у Карпатах, забуту, як давній лист без адресата. У кімнаті ніби нічого не змінилося. Стіл, стілець, чорнильна ручка, квадрат годинника на стіні. А погляди, оті два стримані вогники, видали більше, ніж належні співчуттю фрази. Софія сиділа рівно, кісточки пальців білими місяцями вчепилися в сумочку. Микита притулився до спинки стільця, сховав усмішку в кутик рота, і я зрозуміла – вони задоволені. «Мамо», – вимовила Софія голосом, що пахнув цукром, – «можеш жити з нами, ми все владнаємо». «На певний час», – додав Микита, немов кидав мені копійку на тарілку, не дивлячись у вічі. Я кивнула, бо не вміла просити, ніколи не вміла. Нотаріус кашлянув, подав мені папку, і я притисла її до грудей, ніби то був Федоровий плед, теплий від його плечей. Коли вийшли на коридор, Софія легенько взяла мене під лікоть, жест, що вчився на тренінгах для правильних людей, і прошепотіла: «Все буде добре, ми ж сім'я». Я відкрила рота, аби щось відповісти, та слова застрягли. На сходах переступала через власні думки. Яким чином жінка, котра сорок п'ять років жила з одним чоловіком, перетворюється на гостю у власній історії? Перші дні у їхній квартирі були наче готель без чекауту. Мене годували вчасно, але запитувати ніхто не поспішав. Я прокидалася першою, ставила чайник, натирала моркву, вимивала плиту до блиску. Коли приходили їхні друзі, мене наче відсовували за фіранку. Я навчилася рухатися беззвучно, як прислужниця з чужої книги. Смисли дрібніли, ложки в шухляді, тарілки по розміру, рушники складені в однакові прямокутники. І кожна дрібничка тихим голосом повторювала: «Ти тимчасова».
Одного вечора ми залишилися на кухні удвох із Микитою. Він налив собі віскі густого кольору старого лаку, щоб звучати переконливіше. Я тримала в руці мокру губку, стискала її так міцно, що вода просочувалася між пальців. «Ви знаєте, – сказав він, торкнувшись краю склянки пальцем, – Федір усе-таки вас добре знав. Він розумів, ви самі не впораєтеся. Тому і відписав вам ту дачу. Це гуманно». «Гуманно?» Слово вирвалося саме як чмих. «Ви слабка, Галино Романівно», – він вимовив моє ім'я по батькові, ніби констатував діагноз. «А Карпати – це пауза між минулим і нічим. Там простіше зникнути тихо, без драм». Я поставила губку, витерла руки об фартух і подивилася на нього. В його очах я побачила власне відображення, жінку з рівною спиною і порожніми долонями. Я не сперечалася. Я давно знала, що суперечка з юним чоловіком, який любить систематизувати людей, схожа на гру в шахи без королеви. Я лише сказала: «Дякую за вашу турботу, Микито». «Ми всі хочемо вам добра», – відповів він, вдаючи м'якість. Софія хвилюється. У спальні, де я спала, стояла валіза. Я не збирала її. Вона сама росла, повільно й невідворотно. Кожен вечір я покладала туди дрібниці – голку з ниткою, старий блокнот із рецептами, фотографію, на якій Федір ще чорноволосий і сміється, схилившись наді мною. Ключ від квартири я носила в кишені халата як талісман, хоча розуміла, що він відчиняє двері, які вже не мої. Наступного ранку я прокинулася і одразу вдягла пальто. Запах м'яти від кишені, там лежав тонкий конверт. Усередині жовта мапа, намальована від руки, з гербарієм літер «дача» і маленьким хрестиком біля назви села. Я не пам'ятаю, коли Федір збирав це як берег. Напевно, в ті вечори, коли я пиляла нігті, а він дивився вікном на чорні обриси, щось там переміряв у пам'яті. Софія вийшла до коридору, коли я ставила валізу вертикально. «То ти куди?» Її голос завмер між «залишайся» й «іди». «На дачу», – відповіла я спокійно. «Подивлюся, що там, привести до ладу. Мапа ось». Вона підвела брови, глянула на конверт. «Мамо, ти впевнена? Там все старе, там важко. Ти...» «Навчусь». Я не дала їй завершити. Мені боліло чути від рідної дитини чуже слово «слабка» в різних упаковках.
З кухні визирнув Микита, наче перевіряв, чи я справді збираюся. «Це правильно», – сказав він, і я вперше помітила, як йому до душі, що в домі стане менше вологого тепла, яке я приношу собою. Самостійність – це шлях до гідності. Я підняла валізу. Софія зробила крок до мене, вперлася чолом у моє плече і раптом прошепотіла так, щоб Микита не почув. «Мамо, не дай їм повірити, що вони про тебе все знають». Я ледь посміхнулася, поцілувала її в скроню. Я й сама ще не все про себе знаю. У таксі я тримала ту мапу на колінах. Лінії доріг були криві, ніби Федір креслив їх на столі, де під клином хліба відтиснувся пористий слід. Я згадувала наші сварки і наші незавершені ніжності. Він умів мовчати довго, а я не запитувати. Удвох ми будували фортецю з недомовок і вірили, що це і є довіра. «Куди їдемо?» – спитав водій. Я подала адресу, назвала село, і він кивнув. Я дивилася у вікно і бачила, як тремтить світло на склі дверцят, як вказівники з назвами пролітають повз, перекидаючись у минуле. «Слабка!» – повернулося до мене Микитине слово. Воно в'їдалося у шкіру, як квасний розчин у тріщини. Я повторила про себе «слабка», поки не торкнулася ключа. У пальцях був метал, той самий, що лежав у конверті, важчий, ніж здавався. По дорозі заїхати десь? Водій поглянув на мене в дзеркало. Можливо, треба купити щось. Лампочки, замки. Купимо замок, сказала я. Два. І мотузку, і ножа. Він не здивувався, лише зручніше взяв кермо. Я думала про двері, які, напевно, перекошені, про вікна, що чекають моїх рук, про те, як я відмию плиту і поставлю на неї каструлю, про шафу, де оселиться мій запах. Кожна думка була рухом у бік себе, і це давало мені тиху, непоказну силу. Мені здавалося, що Федір залишив мені не спорохнявілий будиночок, а задачу без інструкцій. Він завжди так робив. Підштовхував, робив вигляд, що відходить убік, але тримав на відстані погляду. «Ти зможеш», – часто казав, коли відрізав мені скибку хліба. Я тоді не вірила, бо легше було погодитися на роль тієї, хто приносить тарілки. Тепер доведеться торкнутися себе не як господині, а як того, хто приймає рішення. «Ви любили свого чоловіка?» – раптом озвався водій, наче випадково натиснув кнопку в мені. Любила і злилася на нього, і не встигла договорити. Це буває. «Знаєте, – сказав він, – іноді заповіти пишуть, щоб допомогти тим, хто залишається, знайти себе. Часом жорстоко. Жорстоко б, погодилась я, але дієво.
Ми зупинилися біля маленького магазину. Я купила замки, мотузку, ніж, свічку, батарейки, записник і простий олівець. Узяла ще хліб і сіль, старі звички важко здавати, та й нехай. Повернувшись у машину, я прокреслила в блокноті першу лінію. Сьогодні я приїхала, сьогодні я відчиню двері. Відчуття було таким чітким, що я ніби вже торкнулася ручки, а від мого дотику вона стала теплою. Не слабка, подумала я і відчула, як із плечей злазить непомітний плащ обов'язків, яким мене довго накривали інші. Я не покидала місто, я залишала роль. Гостя з правом мити посуд лишалася позаду. Попереду був простір, про який я нічого не знала. Але саме в цій невідомості я вперше відчула, що можу говорити голосніше, ніж шепіт. Я виклала на сидіння поруч ключ, мапу, ніж наче три складові мого нового речення. І коли дорога почала звужуватися, а будинки змінилися на мовчазні тіні, я прошепотіла вголос: «Федоре, я йду туди, куди ти мене штовхнув. Подивись уважно, я не зникаю, я починаю». Таксі звернуло на вузьку смугу між двома парканами. Водій скинув швидкість, я притиснула мапу долонею, аби не тремтіла. На краю паперу чорнилом стояло Федорове Ге Ер. Він умів залишати знаки, які помітні лише тоді, коли ти готова дивитися. Я підняла ключ. Він відблиснув, як відповідь. Двері мого наступного кроку були вже близько. Будинок стояв переді мною, наче чужий свідок, перекошена веранда, черепиця з дірками, потріскані балки. Я торкнулася ключа, вставила його в замок і натиснула. Двері відчинилися несподівано легко, без скрипу, ніби чекали саме на мене. Усередині мене обдало не занепадом, а чимось цілковито іншим. Кухня світилася чистотою, хромовані поверхні, поліровані меблі, лампи, що горіли м'яким світлом. На столі тарілки з недоїденим борщем, келих із вином, підсохлий шматок хліба, так ніби хтось тільки-но піднявся з вечері і вийшов у наступну кімнату. Я застигла на порозі, бо серце билося так голосно, що я почула його удари. Посеред столу лежав зошит у потертій обкладинці. Я впізнала почерк відразу. Рядки були написані тим самим почерком, яким він колись залишав мені записки на холодильнику. «Купи сметану, зустрінемось о восьмій». Я провела пальцем по літері «Г», і він ніби ожив. Галина скоро прийде, все має бути готово. Вона повинна зрозуміти, чому інакше бути не могло. Дата. Кілька днів тому. А він помер три тижні тому. Я перечитала ще раз, намагаючись уловити запах його тютюну в чорнилі, і відчула, як у мені все стискається. Чи він справді мертвий?
Я рушила далі, і мене привела випадковість. У кабінеті, де шафи були завішані книгами, рука мимохідь зачепила корінець. Весь стелаж тихо повернувся на вісь і відчинив прохід. За ним розкрилася інша кімната. Я зробила крок, і в грудях стало важко дихати. На стінах висіли карти з позначками, фотографії, вирізки з газет. На екранах моніторів завмерлі кадри, обличчя, машини, будівлі, і серед тих облич знайоме. Микита. Його ім'я було написане десятки разів червоним маркером, обведене колами, підкреслене стрілками. Я підійшла ближче. Зв'язки, перекази, зустріч дванадцять нуль шість і трохи осторонь інше обличчя, те, що я не хотіла бачити тут. Софія. Поруч дрібні примітки, позначки біля її імені, фотографія на виході з якогось офісу, а поряд слово «підозра». Я сперлася на край столу, бо ноги втратили силу. Сльози підступили, та я зціпила зуби. Це була не зрада чоловіка, це була тінь над усім моїм життям. У конверті на столі лежав лист. Я розірвала край і витягла аркуш. Почерк той самий, його. «Галино, якщо ти читаєш це, значить, моя смерть була лише частиною гри. Я мусив зникнути, щоб довести те, що вже неможливо було приховати. Усе, що ти бачиш у цій кімнаті – докази, схеми, гроші, люди, імена, які не можна назвати вголос. Ти повинна передати все це майору Маркові Воронову з Ес Бе У. Якщо ні, зникни. Вибору немає, вони небезпечніші, ніж ти можеш собі уявити». Я перечитала ще раз, і руки мої тремтіли так, що аркуш майже випав. Федір жив у двох вимірах – із нами, із Софією, з повсякденними звичками, і в цьому таємному, холодному, де обертався світ небезпек. І він жодного разу не сказав мені. Раптом звук, шурхіт по гравію, потужний гул моторів. Я кинулася до вікна і відсунула фіранку. Перед ганком зупинилися чорні джипи. Дверцята відчинилися, з них виходили люди в темному, схожі на тінь, що матеріалізувалася. Я стисла листа в руці і шукала вказівки. Вони були. У папці поруч інструкція. Якщо приїдуть, протокол три. Я вдихнула глибоко і натисла кнопку під столом. Вікна миттю закрилися сталевими жалюзями. Звуки сирени прорізали будинок, червоні лампи засвітилися в коридорі. У повітрі запахло металом.
«Боже мій, Федоре», – прошепотіла я, – «що ж ти приховував від мене все життя?» Я намацала ще один важіль, смикнула його, і підлогою ковзнула панель. Під нею відкрився темний тунель. Я схопила ліхтарик і спустилася вниз. Сходи вели у вузький коридор, де пахло пилом і залізом. Над головою глухо били приклади в двері. Хтось кричав, але мене вже поглинала тиша підземелля. Я йшла, торкаючись холодних стін, і відчувала, як у мені ламається все колишнє. Моє життя, затишна кухня, недільні дзвінки від доньки, книги на полицях виявилося декорацією. У темряві я несла не валізу й не спогади, а правду, яка могла вбити. Я зупинилася, прислухалася. Десь позаду загуркотів вибух, можливо, вони намагалися прорватися всередину. Я затисла в руках зошит і конверт, наче вони були частиною мого тіла, і тоді я зрозуміла, тепер я одна. І ніхто, крім мене, не знає, що є справжнє, а що вигадка. Попереду з'явилася нова металева дверця. Я поклала долоню на замок і відчула, як у грудях калатає серце. Крок у невідоме, яке я ніколи не обирала, але тепер мусила пройти. У селі, куди я дісталася після підземного переходу, мене зустрів не спокій, а нова рана. На стовпі біля крамниці висів папір, мій портрет, чорні літери під ним. Зникла літня жінка, можливо, дезорієнтована. Нижче – телефон для зв'язку, номер Микити. Я стояла перед тим папером, і мені здалося, що руки мої раптом стали порожні. Вони хотіли не тільки вигнати мене, не тільки позбавити дому чи майна. Вони прагнули вирвати в мене останнє – гідність, пам'ять, реальність. Я мала стати помилкою, смішним маренням, жінкою, якій не можна вірити. «Ви дивіться», – озвалася продавчиня з крамниці, визираючи крізь двері. «Бідолашна. Сім'я шукає, а вона, може, блукає сама по лісах». Я не відповіла. Лише відійшла, відчуваючи, як у мені щось замерзає. Притулок я знайшла в хаті Дарії Степанівни. Вона була з тих жінок, що говорять мало, але коли дивляться тобі в очі, то наче притримують тебе, щоб ти не впала. «Залишайся», – сказала вона, коли я постукала і попросила води. «Тут є куток, ліжко, і ніхто не питатиме зайвого». Я дякувала їй, та спокій тривав недовго. Одного вечора біля хвіртки зупинилася срібляста машина. Я побачила, як відчинилися дверцята, і з них вийшла Софія. Її рухи були надто плавними, а рука схована в кишені пальта. «Мамо!» – покликала вона голосом, солодким, як мед, що вже встиг загуснути. Я встигла лише нахилити голову, коли пролунав перший постріл.
Куля розтрощила поруччя ганку, деревина розлетілася друзками. Я кинулася до Дарії, схопила її за руку. «Долівкою!» – крикнула я, і ми впали, перекотившись убік. Ми побігли до сараю. Всередині, під брезентом, стояла стара машина – «Гантер». Вона виглядала, ніби вже давно мала стати металобрухтом. «Вона ще їздить?» – запитала я, відкидаючи брезент. Дарія тільки стисла губи і підняла з кутка мисливську рушницю. «Їздить», – сказала вона, – «і я теж умію стріляти». Я сіла за кермо. Двигун закашлявся, затремтів, але загуркотів, немов у нього прокинувся другий подих. Ми вирвалися з двору, розбивши хвіртку. Позаду лунали крики, гуркіт моторів. Чорні джипи виринули з темряви і рушили за нами. «Тримайся!» – крикнула я, коли ми звернули на стару стежку, де колись возили деревину. У дзеркалі я побачила вогонь. Хата Дарії вже палала, дах провалився, полум'я вдарило вгору. Я чекала крику, ридання, але вона лише подивилася назад і прошепотіла: «Перебудуємо. А зараз тисни». Ми летіли вузькими дорогами. Каміння стрибало з-під коліс, джипи позаду не відставали. У мене тремтіли руки, та Дарія сиділа поруч спокійно, тримаючи рушницю на колінах. І ця її тиша стала для мене опорою. Дні по тому ми вже сиділи в залі суду. Там не було полум'я чи пострілів, але небезпека здавалася гострішою. Я бачила доньку навпроти. Софія сиділа рівно, її погляд був рівний, холодний. Адвокати говорили замість неї, вимальовували мене як вдову, що втратила розум від горя, що вигадала змови, щоб пояснити самотність. «Пані Романюк», – звернувся суддя, – «ви розумієте, що ваші слова без доказів, лише емоції?» Я мовчала, бо не мала нічого, крім правди, яку вони вже встигли перетворити на примару. Але тоді прокурор увімкнув запис. З динаміків почулася розмова. «Це твоя мати», – сказав чоловічий голос. «Він тягнув її все життя». «Я не буду», – відповіла Софія. Її тон був рівний, байдужий, без жодної паузи. Мені здалося, що підлога під ногами захиталася, судова зала розчинилася в гулі. Я бачила лише обличчя доньки, що колись шукало мій дотик, а тепер стало каменем. Жодних ілюзій більше не було. Кровний зв'язок обернувся лезом, і я знала, попереду не вирок суду, а вирок мені самій. Вирок упав важко, як залізний молот по каменю. Микиту засудили, його спільників повели під вартою. Софії дали двадцять п'ять років. У залі запанувала тиша, але для мене то була не перемога, а порожнеча.
Суддя зняв мантію, присяжні розійшлися, люди в коридорах обговорювали сенсацію, а я стояла сама, відчуваючи, що тягар не впав з моїх плечей. Він лише змінив форму. Я вийшла з будівлі. На сходах стояв він. Федір. Справжній, живий. Його обличчя було порізане зморшками глибше, ніж я пам'ятала, на щоці шрам, що розрізав колишню м'якість. Але очі лишилися ті самі. «Я робив помилки за нас обох», – сказав він, коли я наблизилася. Голос його звучав глухо, наче крізь туман. Я дивилася на нього довго. У мені билися два голоси. Один кричав, що треба його обійняти, другий, що він зрадив, приховав, кинув. Я зробила крок ближче. «Тепер моя черга робити вибір», – відповіла я. І вперше за довгі роки не злякалася власних слів. Ми повернулися до Карпат. Дім, який колись зустрів мене тріщинами і занедбаністю, тепер став нашою роботою. Ми разом перекривали дах, дошка за дошкою, цвях за цвяхом. Я фарбувала веранду широкими мазками, а Федір стояв поруч із відром і жартував, що я малюю навіть там, де треба просто фарбувати. Дарія Степанівна, яка втратила свою хату у вогні, знайшла прихисток у селі. Люди прийняли її так, ніби вона завжди була їхньою. А її небіж Петро, молодий і дотепний, приходив допомагати нам із теслярством. Його сміх лунав у дворі так дзвінко, що навіть старі стіни ніби оживали. За столом тепер не було карт чи картин змов. Була випічка, вареники з вишнями, пироги з капустою, сирники, які Дарія пекла на спільні вечори. Ми говорили не про втечу чи переслідування, а про те, скільки дошок ще треба на паркан, скільки банок варення закрити на зиму. Я знову почала малювати. Спершу обережно, дрібними лініями, потім вільніше, ширшими мазками. На папері з'являлися гори, обличчя, тіні. Кожен штрих був не мистецтвом, а відновленням. Я вчилася жити не в очікуванні удару, а в простому русі руки по полотну. Одного дня мене запитали: «Ви щаслива, Галино?» Я подумала, вдихнула і відповіла: «Я не боюся завтрашнього дня, а цього достатньо». Я зрозуміла, моя справжня перемога – не викриття злочинців, не вирок суду і навіть не втеча з підпілля. Перемога – це відмова від ролі слабкої, яку мені нав'язували. Я вже не та, кого можна було назвати заблудлою старою. Правда виявилася дорожчою за кров, коли кров обирає брехню, і я побачила. Справжня сміливість – це не крик, це будні, це вчасно прибрані пензлі.